У НАТО ніяк не можуть з'ясувати, хто ж стоїть за дроновими атаками на летовище Данії, чи були навмисними вони, чи за втручання Р Ф в повітряний простір Естонії і Польщі.
Ой, не можуть вони з'ясувати, хто ж стоїть за тими атаками. Так вони стараються, або так вони це все обмальовують. Насправді йде гібридна війна в Європі, за якою стоїть Р Ф, саботаж, провокації, диверсії вони влаштовують. І, що цікаво, ЗМІ тих країн дуже мало взагалі говорять про такі речі, а ЗМІ інших європейських країн взагалі нічого не кажуть про це. Нещодавно був випадок в Німеччині, про який зовсім не було нічого в новинах Великобританії, хоча був вибух в місті, місто було без світла майже добу. І коли зі мною поділились новиною, я кажу, немає в новинах. Не, не тому, що я не повірила людині, просто я не могла знайти цього ніде в новинах. Речі відбуваються, речі замовчуються. Інтернет погіршився також. Я не знаю, чи помітили інші люди якість інтернету. Мета, в чому мета? В тому, щоб, по-перше, залякування, по-друге, відведення ресурсів від України, щоб інші європейські країни притримували ці ресурси для себе, а раптом на мене нападе, на нас нападе Р Ф, і нам потрібно буде захищатись, нам самим це треба. Це мета Р Ф. Третя мета у них, щоб європейські країни припинили допомогу Україні. І страх, створити таку атмосферу страху. І боти, звичайно. Агенти Кремля відпрацьовують свої рублі різними шляхами. А ці бідні не можуть зрозуміти, звідки дрони прилетіли.
Так, знаєш, я думала, ми зараз з тобою розкопаємо, і нарешті Євросоюз завдяки нам дізнається, звідки це все летить.
<laughs>
Ну, бачиш, а вони ти кажеш, так, так, ми знаємо, хто.
Анонімку написати треба. <laughs> Кисель. <laughs>